В ефірі Одеської державної телекомпанії «Новини Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Міліція спростувала інформацію про нічні вибухи в центрі Одеси. В деяких інтернет-виданнях та соціальних мережах була поширена інформація про те, що в центральній частині міста нібито пролунали звуки, схожі на вибух. Про це повідомляє офіційний сайт ГУ М В С України в Одеській області. У відомстві повідомляють, що співробітники міліції обстежили вказані вулиці на наявність вибухонебезпечних пристроїв та речовин. Ця інформація не знайшла свого підтвердження. Нагадаємо, раніше місцеві ЗМІ і користувачі соцмереж повідомляли, що вночі дванадцятого травня в Одесі пролунали два вибухи. За їх даними, близько другої ночі дванадцятого травня в Одесі пролунав перший, а близько другої двадцять – другий вибух. Характерні звуки чули жителі центру міста, а також районів Молдаванки, Слобідки, Французького бульвару. Сьогодні у Непалі стався новий потужний землетрус. Сила підземних поштовхів сягнула семи балів. Експерти повідомили, що епіцентр землетрусу розташувався в шістдесяти восьми кілометрах на захід від селища Намче-Базар на сході країни. При цьому вогнище підземних поштовхів залягло на глибині десяти кілометрів. Нагадаємо, що кількість жертв руйнівного землетрусу в Непалі двадцять п'ятого квітня за офіційними даними перевищила вісім тисяч людей, постраждалих більше шістнадцяти тисяч, і з кожним днем цифра зростає. Крім того, згідно з останніми зведеннями Ем Зе Ес України станом на двадцять першу годину восьмого травня, доля ще п'ятнадцяти громадян України залишається невідомою. З ними немає зв'язку. У списках загиблих наші громадяни не значаться. Сьогодні, дванадцятого травня, народні депутати обговорять зміни до митного і податкового кодексів. Про це повідомляє прес-служба парламенту. Депутати розглянуть законопроект про внесення змін до статті Митного кодексу України щодо призначення пенсій посадовим особам органів доходів і зборів за єдиними принципами. Крім цього, вони обговорять і проект закону про внесення змін до статті двісті вісімдесят другої Митного кодексу України щодо звільнення від сплати мита подарунків державі. Крім цього, Верховна Рада внесе зміни до закону про боротьбу з тероризмом щодо оперативного управління антитерористичними операціями.
Ми очікуємо, що саміт Великої Сімки, який відбудеться наступного місяця, не просто заявить чітку позицію з підтримки України, а й прийме серйозні рішення щодо зупинки російської військової агресії проти України, наголосив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у вівторок, дванадцятого травня, по завершенні зустрічі з міністром закордонних справ Канади Робертом Ніколсоном. Він підкреслив, що Канада, як країна Великої Сімки, відіграє визначальну роль в стабілізації ситуації в Україні і в допомозі боротьби України проти агресії. Глава уряду України повідомив, що під час зустрічі з Робертом Ніколсоном були обговорені питання економічної кооперації між Україною і Канадою. За словами Арсенія Яценюка, уряд очікує, що тринадцятого травня до України прибуде основний парламентар з Канади щодо підписання угоди про зону вільної торгівлі між Україною та Канадою. На сьогодні в країнах Східного партнерства, зокрема в Грузії, Молдові та Україні, проводиться велика кількість грантових конкурсів Європейського Союзу для реалізації проєктів місцевого та регіонального розвитку. п'ятнадцятого квітня нинішнього року Є С офіційно анонсував конкурс проєктних пропозицій для зміцнення територіальної співпраці між Молдовою та прикордонними регіонами України. Аби заохотити потенційних учасників, в Кишиневі, Бельцях, Чернівцях, Вінниці вже пройшли інформаційні дні. І ось настала черга Одеси.
Програма територіального співробітництва Молдова-Україна є однією з чотирьох, що їх фінансує Європейський Союз в регіоні Східного партнерства. Загалом фінансовий внесок в рамках проекту складає дванадцять з половиною мільйонів євро, з яких трохи більше трьох мільйонів призначені для конкурсу проектних пропозицій.
Еврокомиссии. Так более удобно. Германия, Франция, Голландия, Бельгия, Люксембург, Франция, потом уже Венгрия, Австрия и так далее. Они вот так вот начинают тоже вот с этими проектами давным-давно, но это настолько было успешно на европейском уровне, внутри европейских государств, что вот проецировать это в соседство Европейского Союза, и то, что мы пока видим, это очень успешно работает.
Програма охоплює всю територію Республіки Молдова та такі українські регіони, як Вінницька, Чернівецька та Одеська області.
На большой опыт сотрудничества с, со всеми странами соседними. Мы всегда поддерживали и активно развивали эти отношения. И, естественно, это уже не первая программа, которая здесь будет реализовываться.
Серед пріоритетів – спільні прикордонні проекти, спрямовані на зміцнення ділового співробітництва, розвиток можливості з працевлаштування в сільській місцевості, вирішення екологічних проблем у цих регіонах, а також сприяння мультикультурної різноманітності та соціальної інтеграції меншин, сприяння спілкування між людьми.
Экономического сотрудничества по обе стороны границы.
Настолько новые и свежие идеи, так, когда две организации встречаются со всех сторон, да, И non-profit project и так далее. Какие идеи просто появляются? Это иногда, в этом как раз и смысл вот этого call for proposal, что мы даем рамки, а вы, пожалуйста, дайте нам ваши идеи.
Есть только одно формальное требование. На момент э, подачи заявки организация должна просуществовать в течение одного года. Да. То есть она не может быть создана раз и под эту программу. Она уже должна быть э, в поле деятельности и проводить.
Розмір грантів від шістдесяти до трьохсот тисяч євро. Подача проектних пропозицій в рамках програми «Україна-Молдова» завершується чотирнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ольга Міщук, Віктор Доманський. Факти.
Другий рік поспіль військовий табір Одещини «Патріот» навчає громадськість самообороні. На території полігону Чабанки, в приміщеннях старої казарми і в наметовому містечку бажаючих стати сильнішими і спритнішими інструктують солдати зони АТО. Пройти навчання може кожен. Деталі в нашому сюжеті.
Табір «Патріот» з'явився торік наприкінці вересня на старому полігоні Чабанки. Його організатори розпочали з елементарного – підготовки приміщень для проживання громадських курсантів.
Крыша текла, дверей не было, ничего не было. И за две тысячи четырнадцатый — две тысячи пятнадцатый год, это до весны, своими силами обычные граждане Одессы, патриотически настроенные, нам помогали, чем могли. Как бы мы там навели какой-то быт. У нас там есть уже наконец-то своя кухня, потому что раньше все приготовление пищи было на костре. Вот, сейчас у нас есть газовый баллон уже.
Готували громадське до самозахисту своєрідно із гумором. Взявши за основу жовтенят із піонерського руху, придумали курс для жовторотиків.
Человек приходит, мы его учим держать оружие, правильное обращение, техника безопасности, основные какие-то азы там боевого слаживания
Тих, хто потім збирався йти до армії чи в добровольчі батальйони, відбирали до окремих груп, навантаження для них збільшували. Паралельно з курсантами воєнну підготовку отримували і самі інструктори, за досвідом їздили у зону АТО. Минулорічний курс для жовторотиків дав свої плоди. Бажаючих пройти навчання у таборі з військової підготовки «Патріот» побільшало. До представників громадськості приєдналися волонтери і прикордонники.
и нужные локации для отработки каких-то.
Відбулися зміни і в навчальному процесі. Зважаючи на посилення агресії в суспільстві, додали навики правильної поведінки в полоні, надання кваліфікованої першої медичної допомоги і посилили уроки самозахисту.
Это может реально пригодиться вот на местности, вот здесь у нас непосредственно в Одессе. Мы не всегда с собой, даже армейцы носят оружие, то есть если ему только положено по боевому выходу. А в быту можно столкнуться с человеком, который будет вооружен даже тем же ножом, и можно пострадать. Вот. А сами видите, в прошлое второе мая, да, как бы показало, что нужно что-то уметь, не только стрелять.
Цьогорічний «Патріот» стартує наприкінці травня. Запрошуються всі бажаючі. Навчання може стати платним. Аби цього не сталося, організатори розшукують спонсорів. Табір розрахований приблизно на шістдесят людей. Мешкатимуть в наметах і в приміщенні казарми.
Но тем не менее, как бы этот вопрос остается очень актуальным.
Іванна Дерев'янко, Віталій Безсмертний. Факти.
И
У Генштабі розповіли, на кого зроблять ставку під час мобілізації. В п'ятій хвилі мобілізації збираються створити спецбатальйон швидкого реагування з ветеранів АТО, Афганістану та миротворців. Чергова мобілізація проходить під особливим секретом. Офіційно її оголосили лише двадцять восьмого квітня, а повістки почали роздавати вже з десятого квітня. У Генштабі кажуть, такий підхід викликаний питаннями держбезпеки. Як розповів заступник спікера Генштабу Олексій Мазепа, п'ята хвиля мобілізації триватиме шістдесят днів. Як і раніше, призову підлягають військовозобов'язані чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Але в Генштабі обіцяють робити ставку на чоловіків двадцяти семи — сорока п'яти років, у яких вже є військові спеціальності. Жінки і чоловіки п'ятдесяти — шістдесяти років можуть мобілізуватися добровільно. В цілому ж в ході п'ятої хвилі найбільш затребуваними спеціальностями є водії, механіки, танкісти, зв'язківці, розвідники, артилерісти, фахівці радіоелектронної боротьби та протиповітряної оборони. Ви дивитесь новини «Факти» до інших тем. З настанням весняного потепління велосипедний рух Одеси набуває розмаху. На вулицях міста велосипедистів стає дедалі більше, адже це не лише зручний та корисний спосіб пересування, але й хобі, яке об'єднує тисячі одеситів та мільйони мешканців всієї країни. Який фестиваль одеським велолюбителям слід чекати найближчим часом та чому розвиток велотренду сприятиме розвитку міста, розповів лідер велосипедного руху Одеси Юрій Праздніков.
Велобульвар – фестиваль спорту і туризму відбудеться в Одесі вже вдруге. У День Європи, шістнадцятого травня, Приморський бульвар на цілий день перетвориться на містечко для велосипедистів та пішоходів. Програма велобульвару враховує загальноміський велозаїзд, змагання, навчання велосипедним трюкам, ярмарок та показові виступи спортсменів. Вхід на велобульвар буде вільним. За попередніми даними, на заході очікується до п'яти тисяч велосипедистів, більшість яких – любителі, а приблизно двадцять відсотків – спортсмени.
В прошлом году э, приехали э, велосипедисты на Приморский бульвар. Они э, задали вопрос, а почему нету спортивных э, каких-то состязаний? Мы хотим э, больше, больше соревнований. И в этом году э, мы удовлетворяем просьбу, э, в том числе и велоспортсменов.
За словами організатора фестивалю Юрія Празднікова, задля проведення змагань Приморський бульвар буде звільнено від припаркованих автомобілів. Прямо на дорозі будуть організовані шосейні перегони для різних категорій велосипедистів.
Выразили желание участвовать э, и соревноваться э, группы э, шоссеров, это Велосипеды, фиксеры, те, кто ездит без тормозов на очень красивых легких велосипедах. У нас будет опять, мы повторим конкурс, даже не конкурс это будет, а показательное выступление команды по даунхиллу.
На думку організаторів фестивалю, в Одесі дуже важливо розвивати велотренд. Тоді місто стане кращим, адже все більше одеситів пересяде на велосипеди. І як наслідок міська влада буде вимушена забезпечити умови для зручного та безпечного велосипедного руху в Одесі. А такі заходи, як велобульвар, лише сприяють його розвитку та популяризації. Валентин Блях, Євген Мислівцев. Факти.
п'ятнадцятого травня передмістя Одеси залишиться без води на весь день. Про це повідомив Інфоксводоканал. Подача води буде припинена з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої години у зв'язку з проведенням ремонтних робіт. Без водопостачання залишаться села Крижанівка, Фонтанка, Ліски, Нова Дофінівка і селище Чорноморське один. Одним з основних завдань Одеської області влітку є забезпечення дітей якісним відпочинком. За останніми даними, на Одещині проживає чотириста сорок тисяч дітей, зокрема, підлягаючих оздоровленню двісті сорок п'ять тисяч. Незважаючи на ситуацію в країні, місцева влада розраховує на вдале проведення літнього сезону. Яким чином відбувається підготовка до сезону відпочинку та яка категорія дітей підлягає безкоштовному оздоровленню в першу чергу, розповів виконуючий обов'язки начальника управління зі справ родини та молоді Одеської О Д А Андрій Яцеленко.
Одеські заклади для відпочинку дітей, зокрема дитячі літні табори, націлені прийняти якомога більше дітей з Одеської області. Проте місць вистачає, аби забезпечити літнім відпочинком бажаючих дітей по всій Україні. Одеські дитячі табори готові прийняти більше вісімнадцяти тисяч дітей в одну зміну. Тобто за літо є можливість прийняти до шістдесяти тисяч відпочиваючих. Тому вже зараз існує контактна група, яка забезпечує популяризацію одеських літніх таборів в інших областях країни.
Одеська область звернулася до всіх регіонів України, щоб звернути увагу на дитячі заклади оздоровлення та відпочинку Одеської області. А це п'ятдесят п'ять стаціонарних таборів з високопрофесійними кадрами, ефективними оздоровчими програмами, розважальними розвиваючими заходами для дітей.
Окрім того, на Одещині зареєстровано близько шести тисяч дітей-переселенців з Донбасу, які мають такі самі права, як і одесити. Аби діти почували себе на Одещині своїми, місцевою владою також планується їхнє оздоровлення. Проте пріоритетним для відпочинку традиційно залишаються найбільш уразливі категорії дітей.
Планується охопити сто відсотків дітей-сиріт та дітей, позбавлені батьківського піклування, вісімдесят відсотків дітей-інвалідів, вісімдесят відсотків дітей з багатодітних сімей та малозабезпечених сімей, сімдесят вісім відсотків внаслідок е, дітей постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Аби підняти оздоровлення та відпочинок дітей в Одеській області на ще вищий рівень, у найближчим часом планується розпочати програму з підвищення кваліфікації педагогічного, медичного персоналу та інструкторів з плавання та інших видів спорту.
Працюємо над тим, щоб залучити кошти, тому що ці кошти, які
Іншими словами, окрім піару навколо оздоровчих центрів, робиться все можливе, аби влітку забезпечити дітей якісним відпочинком. Валентин Блях, Віталій Безсмертний. Факти.
Щорічно дванадцятого травня відзначається Міжнародний день медичної сестри. Іншими словами, сьогодні є привід ще раз подякувати і привітати представниць однієї з найгуманніших професій. Медичні сестри – це фахівці, які отримали початкову медичну освіту і виконують розпорядження лікаря або фельдшера по догляду за хворими. Це обов'язкові помічники лікарів, адже саме вони протягом всього терміну лікування безпосередньо працюють з пацієнтом. В даний час медичні сестри складають найчисельнішу категорію працівників охорони здоров'я. Так як в лікарській практиці велика частка медичних послуг виконується виключно сестринським персоналом. Професійне свято медичних сестер відзначається в день народження однієї з знаменитих англійок Флоренс Найтінгейл, яка під час Кримської війни організувала першу в світі службу сестер милосердя. Отже, дякуємо вам за вашу роботу, яка допомагає рятувати життя. На цьому тижні дванадцятого-шістнадцятого травня в Одесі очікується тепла погода до п'ятнадцяти градусів тепла вночі і до плюс двадцяти п'яти вдень. Про це повідомив гідрометцентр Чорного та Азовського морів. У вівторок і середу очікується сонячна і суха погода. В четвер, суботу синоптики прогнозують дощі з грозами. Вітер північно-західний з переходом на південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого, лише гарних та добрих новин. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.